Щиро вітаю вас, шановні колеги! Вітаю вас з початком науково-методологічного семінару. У такий важкий, здавалося б, для України час дуже складно думати про інновації, дуже складно думати про наукові розробки. Але я хочу сказати, що ми надзвичайно пишаємося тою співпрацею, яку на сьогодні маємо з Національною академією педагогічних наук і тими величезними науковими здобутками, які навіть зараз активно впроваджуються в діяльність закладів професійної освіти. Можна було з початку війни не робити нічого, можна було подумати, що організувати освітній процес неможливо. Але сьогодні майже всі заклади освіти працюють, а професійна освіта працює ще й на підтримку наших Збройних сил України і на здобуття нашої перемоги. Варто також сказати, що цей освітній навчальний, новий навчальний рік вісімдесят п'ять відсотків закладів розпочали. Так, якась частина дистанційно, хтось навчається за змішаною моделлю, але ми змогли зібратися і організувати а, освітній процес для наших дітей. Я щиро дякую всім педагогічним колективам закладів професійної освіти, місцевим адміністраціям, які доклали шалених зусиль для того, щоб система працювала, для того, щоб все було добре. Але сьогодні ми будемо з вами дискутувати і говорити про нове, про реформи. І правда, за ці вісім місяців ми зробили дуже багато, як стосовно розроблення нових стандартів. Вже двадцять шість затверджено, ще чотири на підході, і фактично ми досягаємо поставлених цілей і завдань. Ми активно працюємо над розробленням короткострокових програм, які сьогодні реалізовуються для внутрішньо переміщених осіб, для тих, хто втратив роботу. І це дає надзвичайну підтримку нашим громадянам для того, щоб знайти своє місце на ринку праці, для того, щоб отримати відповідний дохід і утримувати свої родини. Також ми працюємо над підвищенням кваліфікації наших вчителів, наших педагогів, майстрів виробничого навчання, тому що без запровадження нових методів викладання, без розширення своєї цифрової компетентності в таких складних умовах, за умови майже п'ятдесятивідсоткового дистанційного навчання, було би дуже складно досягати високих результатів. Я щиро бажаю всім нам сьогодні успішної роботи, гарного позитивного обміну історіями успіху і віримо в нашу перемогу, наближаємо її. Слава Україні!